Новорічно–різдвяну атмосферу створили на філологічному факультеті УжНУ. 28 грудня студенти показали виставу з українськими традиціями та звичаями. Близько 30 осіб за місяць підготували програму, а також стилізували приміщення. Організатори хотіли зробити не тільки вертеп, мали на меті охопити всю зимову обрядовість.
Тобто ми охопили і колядки, тобто Різдво, і закінчення зими, тобто свято Колодія, тому що це відкриває зимові свята, а це замикає зимові свята. Ну і, безперечно, ми хотіли акцентувати на космогонічному міфі продовження всього спочатку. От перша колядка, маловідома, яка звучала на самому початку, вона є дуже давньою, вона є маловідомою, на неї не написано мелодії, тобто дівчата підбирали самі оце звучання. Ми знаємо, що в нашій країні зараз все-таки йде війна, і акцент на таких національних, етнічних цінностях це є дуже важливо, тому що це об'єднує людей в народ, в націю і зберігає оцей національний дух.
Під час вистави показали елементи язичництва та християнства, а в піснях поєднали відомі і незнані досі тексти. Також лунали традиційні колядки. Музичну частину вистави допомогла втілити четвертокурсниця Ганна Шміляк. Дівчина брала участь у шоу «Голос країни».
Придумовували мелодії до колядок, тому що колядки були повністю автентичними, дуже давніми, і мелодія їхня втратилась. Я взагалі дуже рада цьому, що є такі класні співочі дівчата. Брала доволі часто участь в таких заходах. І подобається, тому що це такий дух свята, дух коляди.
У виставі нагадали про події, які побутували в давні часи, акцентували на магії кохання та заклику до одруження після посту.
Було так, що деякі не знаходили собі пару і їх трохи висміювали, над ними кепкували. Той, хто не знайшов пару, той отримував замість нареченої або нареченого колодку. Йому прив'язували до ноги таку собі палку. Найчастіше це хлопцям, і бажали йому через якийсь час цю колодку поміняти на наречену. І через такий етап, через такий обряд на вечорницях кожен хлопець вже влітку чи весною шукав собі дівчину, щоби наступного року знов йому цю колодку не прив'язали. Ну, це був, безперечно, жарт, який відбувався на вечорницях на Колодія.
Студентам-учасницям театралізованого дійства також побажали доброї жіночої долі.
Ваші слова линуть у ваші домівки, у наші домівки. Хай у них панує любов, радість, добро, щоб ви справді всі заміж повиходили. Хтось уже, <laughs> хтось за рік, хтось за два, кому коли треба.
Свято було своєрідним гімном Новому року, воно поєднало весілля та коляду, показало циклічність життя.